Які кореляційні функції визначаються для випадкових процесів? Перше – це кореляційна функція одного випадкового процесу х. Це функція kx від двох змінних t один, t два. Ось є її визначення. Далі, нормована кореляційна функція одного випадкового процесу х. І вона визначається через кореляційну функцію випадкового процесу. Далі, взаємна кореляційна функція двох випадкових процесів або стохастичних процесів. Це функція R, X, Y від t один, t два, від двох змінних t один, t два. Тобто це функція R, взаємна кореляційна функція двох стохастичних процесів X та Y. І нормована взаємна кореляційна функція двох стохастичних процесів X та Y, функція ρ, X, Y від двох змінних t один, t два. Вона визначається через взаємну кореляційну функцію двох стохастичних процесів, а також через кореляційну функцію кожного X та Y. Так, в нашій задачі треба знайти нормовану кореляційну функцію випадкової функції x від t. Тобто нам потрібно знайти нормовану кореляційну функцію одного випадкового процесу. І нам потрібна буде кореляційна функція випадкового процесу x, так, і вона нам задана вже в задачі. Так? Тобто ця кореляційна функція у нас є. І так, у нас є формула, нам потрібно знайти сігма х від t один, це корінь квадратний із дисперсії випадкової функції x, або корінь із kx t один t один. Тобто це корінь із кореляційної функції випадкового процесу x, коли змінні рівні t один, t один. Так, нашу функцію замість t два підставимо t один. Корінь квадратний із вісім косинус t один мінус t один. Так, це буде косинус нуля під коренем косинус нуля. Косинус нуля – це одиничка, під коренем вісім, число вісім. Далі знаходимо сігма х t два, аналогічно, так? І це теж буде, ну, по-перше, це буде kx t два t два, тут під коренем буде t два мінус t два, тобто таке саме значення, корінь із восьми. І далі Запишемо нормовану кореляційну функцію нашого випадкового процесу X. Це функція двох змінних T один, T два. Так, в чисельнику кореляційна функція, яка нам задана, тобто вісім косинус T два мінус T один, в знаменнику сігма х від T один корінь із восьми і сігма х від T два це корінь із восьми. Так, вісім і корінь із восьми помножено на корінь із восьми скорочується, залишається косинус T два мінус T один. Це наша відповідь. Нормована кореляційна функція має задовольняти трьом умовам. Перша, друга, третя. Давайте перевіримо першу умову. Значить, оскільки косинус – це парна функція, то косинус від мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Тоді R X від T один, T два, так, наша відповідь косинус T два мінус T один, але ж це буде дорівнювати в силу парності функції косинус, це буде косинус T один мінус T два, тобто це, да, дорівнює R X від T два T один. Друга властивість. Оскільки модуль косинуса будь-якого аргументу менше або дорівнює одиниці, то друга властивість теж виконується. І давайте знайдемо R X від T T. Це буде косинус T мінус T, тобто косинус нуля, і це одиниця. Тобто модуль R X від T T, да, дорівнює одиниці. Тобто третя властивість теж виконується.